Ще одна зрадниця України. Куди зникла золота рибка Яна Клочкова і що говорить про війну? Докладніше далі. Олімпійська чемпіонка Яна Клочкова зникла з радарів у соцмережах після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну у двадцять другому році. Найтитулованіша спортсменка України, чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання, припинила будь-які публічні висловлювання про війну. Є інформація, що Клочкова разом зі своїм сином переїхала до окупованого Криму, до батьків. Телеграф вирішив розібратися, куди зникла Яна Клочкова і чому вона мовчить про війну. Раніше Яна активно займалася розвитком спорту в Україні, брала участь у спортивних заходах, була частою гостею на телешоу та активно вела соцмережі. Однак з початку війни вона припинила свою публічну активність. Зірка спорту залишила Київ і перебралася до окупованого Криму, звідки вона родом. Радіоведучий та блогер Слава Дьомін повідомив, що після повномасштабного вторгнення спортсменка виїхала до Криму. Вона закрила свою публічну сторінку в Інстаграмі, а у Facebook нові пости не з'являлися з першого лютого двадцять другого року. Історія з візитами до Криму розпочалася одразу після його окупації Росією. Яна продовжувала їздити на півострів, публікуючи фото з відпочинку на пляжі, пояснюючи, що там мешкають її батьки. Паралельно вона жила у Києві, підтримувала українські спортивні ініціативи та носила вишиванку. Наприклад, у двадцять першому році Клочкова організувала заплив через Дніпро, який зібрав багато української молоді, а також започаткувала у Харкові всеукраїнський турнір з плавання «Золота рибка». Однак після початку Великої війни Яна Клочкова просто зникла з радарів. Вона не висловила підтримки Україні та українцям у боротьбі з Р Ф. До того ж перебралася жити до окупованого Криму, де віддала до російської школи свого єдиного сина. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.